І всім привіт, з вами Mini frost! І ми будемо готуватись до зими. Будемо плести з резинок всякі наші весіляки штучки до зими. Будемо плести снігурочку. Ну, невелику, такі маленькі, знаєте, як похоже на фреску. Ну, вони будуть йти в нас по-інакшому. Але ж я подумаю, ну, понятно, Дід Мороз прийде, але ялинка, можна не купляти всякі речі. Вінок. Що це за свято без вінка? Це, понятно, якесь таке свято і свято. І все. Ну, ми сьогодні і зробимо вінок. Для наших кульок, для нашого вінка треба декілька резинок. Я візьму чорні, не чорні, а червоні, рожеві. Ой, не рожеві. Ну, рожеві, там оранжеві. І ще які можна. Жовтенькі. Так. Ну, ще якісь я зараз візьму колір такий, що мені до вподоби. Да тут ніякий, ну, звісно, зелені резинки. У мене буде вінок з таких зелених, це дуже прикольний колір, наче прикольний. І будемо плести от на такому стовпчику. Ви маєте зняти рядочки. І ось так от має бути. Через декілька минут. Я вже тут. Ну і давайте ж приступимо плести. Плести це тут дуже добре, класно. Треба тільки брати по дві резинки. Це те, що мені не нравиться. Ну, давайте візьмемо дві резинки. І спершу просто так накидаємо до кінця станка. Там на ялинку, коли буду робити після цього відео, то ми там будемо я ставити на паузу і тут. Я отак буду казати на паузу, на другій степені, коли будемо прикріпляти наші штучки. До кінця він такий великий у нас, ну так, середньо великий. Не можу сказати, що він прям величезний, як. Не знати як. Розкладаємо, просто буду не говорити трошки, горло болить і все. Ну і зараз будемо на другій степені наші штучки прикріпляти. Взяла собі крісло, мені навіть удобно стало. Ну, а як наші штучки робляться? Так от приблизно. Ось. Я візьму рожеву резинку і тут намотуємо три обороти. Три. Беремо дві резинки на неї. Беремо і скидаємо. Так, важко тут скидається, треба їх отак нижче.
Захватуємо, щоб ви жодної отак от захватили наші і перекидаємо сюди. І можна і легше, але просто щоб не брати на крючок і намотувати. Ви це зробите так же само, як вам показувала накручувати за кадром. Вже скільки приплела, і мені осталося ще чуть-чуть. Опустимо його вниз і раз, три. Беремо дві резиночки. Крючок поміж ой ними. Так от. Не. Трошки, бачите, мені треба чуть-чуть і все, ось. Дивіться, бачите, як вона вже товщина до кінця надо вам було. І накидуємо просто по дві резиночки на всі стовпчики. Це робиться легко, і так ми доходимо до самого кінця. Поки я буду ставити так до кінця, я вам щось скажу. І що ви хочете, щоб я зробила відео там, де ялинку і роблю снігурочку і Діда Мороза? Звісно, ви маєте поставити пальці вверх. Вверх, вверх, вверх і вверх. О, господи, у мене вже резину не хватає. Ну, я думаю, що завтра я їх куплю. Щоб мені їх купили. Звісно, ліньки не хочеться на сайт, так я дома сижу і все. Не хочеться на двір. Наш в Україні аквапарк відкрився. Обалденний, я вам скажу. Ну, комусь там понравиться, комусь ні. Ми не знаємо. Ну і накручуємо тут у нас 4 обороти. От. Ми вже дійшли до кінця, коли говорила. Беремо одну резинку і накручуємо 4 обороти. Накинули це 1, закручуємо 2, накручуємо 3, накручуємо 4. Ви подумайте, а як ж плести? Тут стільки ж, стільки ж рядів. Ну, починаю, звісно, можна всі захватити, але ми почнемо до самого верху донизу. Спершу беремо наш верх і плетемо, плетемо наш верх до кінця. Давайте я чуть-чуть проплету, а потім вже на паузу. Так, віддвигаємо, щоб ми не заплутались яка. І ви робите до кінця, я за кадром. Я проплела. І ви плетете і оці нижні, бачите, оці наші клубочки нижні до кінця, і оце нижні. Ми зустрінемося з вами вже ось тут. За кадром ви це все робите. Я за кадром, а ви плетете. Я вже ось на цьому ряді, мені ще дві резинки.
Я вже до кінця його, да, тут важенько плести, вам скажу. Я не як я дивилась на відео, то да, там важко. І запам'ятала. Там ви подивитесь, там ну, я інший. Я коли хотіла своє плести, я от його пробувала багато разів, і воно шикарно даже вийшло, ніж на відео. Давайте знімемо. Бачите, я вже тут зняла. І легесенько ми маємо зняти ці ряди. Да, дивіться, виходить, як на відео. Такі крепкі, звісно. Опа, ми його зняли. І захватуємо всі-всі резиночки. Вау! Це реальний вінок, дивіться. Ну, не шикарно, дивіться. Реальний вінок, я навіть сама повірити не можу. І дивіться, бачите, там де у нас 4 оборота. Опа. І захватуємо і беремо наші зелені резиночки. Раз. І давайте оці. Опа. Ой-ой-ой. Назад. Ну, я не хотіла такі резиночки, я хочу такі, візьмемо десь. У мене такі були гарні резинки. Де вони? Ага. Хочу білі. Беремо їх три штучки. Опа. Одна полетіла. Беремо три штучки і просовуємо. Оп. Звісно, якщо у вас просто у мене вже цих резинок нема, то я оцими буду. Раз і ще три. Такого. І ще беремо три. Беремо одну, просовуємо. І ще одну. Просовуємо і робимо невеличку. Так от. Щоб потім буде на ялинку отак повісити. Дивіться, просто, ну скажіть, дивіться, ну просто краса. Вінок на зиму готовий. І це перше відео називається "Вінок до зими". І воно у нас буде. І всім пока, підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх, не забудьте, що в нас буде, якщо набереться 15 чи 20 підписчиків. Ви маєте знати, якщо набереться 15, а зараз у мене 9 підписчиків і ще 6, то дивіться, що вже все в ваших руках, що я буду розпаковувати те, що мені подарували Святому Миколаю на Діда Мороза. Якщо набереться 15, і воно ще дотримується до 15 чи навіть буде 16, все одно 15 підписчиків, я відкриваю те, що на Святого Миколая, на Діда Мороза. Пожалуйста, ще розказуйте друзям і хай підписуйтесь на мій канал. Якщо вам понравилось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І з вами була Mini frost. Всім пока!